Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Не зі мною кава, а мені цікаво, що ти відчуваєш, коли обіймаєш його. Ти казала, що любила, у моїх руках тремтіла, щоб спалив любові крила вогонь. Зупинились наші стрілки. Тільки, тільки, як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути, як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути, боляче без тебе, крижаніє небо, серце наче камінь було поміж нами все. Почуття такі прозорі, у долонях спали зорі, а в душі співало море пісень. Зупинились наші стрілки. Тільки, тільки, як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути, як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як Забути. Як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти. Тільки як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути, як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути.
чотирнадцятого лютого День Святого Валентина. Тож з Днем закоханих вітаєм! Що тут побажати? Щоб кохання оселилось у вашій хаті, щоб пристрасть вирувала, щоб душа співала, щоб прекрасне почуття серце зігрівало. Буде поряд хай людина, що хвилює душу, подвиги нехай кохання здійснювати змушує. Ми усіх вітаємо з Днем Святого Валентина. Коли в серці живе любов, світ навколо сповнений чудес. Любов надихає, любов окриляє, любов дарує надію. Любов дійсно вміє творити чудеса. Тож усім вам бажаємо любові, гармонії, теплоти та ніжності.
Пала вгору, з тобою не боюсь літати, бо я та і той ти. Спалах порох, порахували до десяти, щоби разом вибухнути. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у неба нема висоти, Скільки тебе в мені, ти мені є, ти мені є, стільки у моря нема води, скільки тебе в мені, ти мені є, ти мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені. Над нами біла стеля, твоя ніжність розбиває мої скелі. Знаю, скоро я збожеволію, я так волію бути твоєю. Ти мені є, ти мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені, ти мені є, ти мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені, ти мені є, ти мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені, ти мені є, ти мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені.
А також цього дня свої іменини, свої День Ангела святкують чоловіки на ім'я Валентин та жінки на ім'я Валентини. Тож ми усіх вітаємо Валентинів із святом та бажаємо, щоб вас завжди надихала любов. Бажаємо завжди цікавого життя, нескінченного натхнення, реалізації усіх планів, сімейного щастя, душевного тепла та турботи. Нехай усі плани, усі реалізації ведуть вас до бажаного результату, достатку, благополуччя, радості і, звичайно ж, здоров'я.
Одна З тобою воля, то буде наша доля. Зі мною завжди поруч, хто де, а ти ліворуч, де серце, там кохання, складу в куток до рання. Тебе я забажала, нікому не сказала, що тебе люблю, що тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Зазирни у душу мою, побачиш себе, як тебе я кохаю. Що тебе люблю, що тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Зазирни у душу мою, побачиш себе, як тебе я кохаю. Буває, що не знаєш, як ходить щастя близько, торкнувшись, помічаю, як набираю швидкість, палає все навколо, мене несе до тебе, нікому і ніколи я не скажу про тебе, як тебе люблю, як тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Збережи кохання, молю, цей спалах палає у небо безкрає. Як тебе люблю, як тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Збережи кохання, молю, цей спалах палає у небо безкрає. Як тебе люблю, як тебе люблю, як тебе люблю, як тебе люблю. Як тебе люблю, як тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Як тебе люблю, як тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely.
п'ятнадцятого лютого православне свято Стрітення Господнє. Ми від щирого серця вітаємо і бажаємо, щоб милість Господня завжди простягалася над вами.
У день побаченої днини, єднання Бога та людини, хай будуть відчуття погодні, огорнуть ласки нас Господні. Щоб нам вдалося зрозуміти старі та нові заповіти, хай стрітенська свіча палає, гріховність люду очищає.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вієм не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. А, стрітення, а, стрітення. Весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка.
В травах квітки, сяє днина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення. М.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.